Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про, певно, що історичний удар, як повідомляють ЗМІ, зокрема Українська правда, дронів Головного управління розвідки по загоризонтній РЛС Російської Федерації, яка знаходилась за 1800 кілометрів від українського кордону. Долучаю до нашої розмови Валерія Романенка, авіаційного експерта, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, мої вітання.
Да, доброго дня.
Пане Валерію, дивіться, яка історія. Ця РЛС, як я розумію, вона навіть не була спрямована в напрямку України, аби виявляти там певні ракети, а можливо літаки, які були в нашому повітряному просторі. Тому мені складно погодитися з думкою, яку я чую, що ця РЛС могла допомогти росіянам одразу визначити, що F-16 з'явилися в Україні. То виходить, мені здається, логічним питанням, а нащо нам тоді по ній завдавати удару? Бо дрон пролетів 1800 кілометрів, це лише по прямій, а він же мав маневрувати, обходити різні пастки, російські реби, російські системи ППО, і значить він може пролетіти набагато більше.
Ну, він пролетів 1500 кілометрів, якщо точно. От якраз 1800 з усіма, так би мовити, віражами і розворотами, і там і могла бути дистанція. Да? От. Щодо F-16, це на городі Бузина, в Києві дядько. Значить, воно не пов'язані ці речі. Загалом, ну, це станція, вона F-16, якщо будуть працювати, вони будуть літати не вище 1000 метрів. Да? А ця станція, вона, значить, від 50 кілометрів, <laughs> ну, скажімо так, умовно, да? Ну, від 20 кілометрів може бачити об'єкти в висоту. Це космічні станції. Да? Їх призначення геть інше, вони на літаки, ну, загалом ті, які дециметрового і сантиметрового діапазону, вони можуть бачити літаки. Метрового діапазону теж можуть бачити, але лише, значить, без таких, ну, факт наявності, можуть сказати, факт наявності там якось відслідкувати, але лише коли ці літаки на великій висоті знаходяться і достатньо великих розмірів. По F-16 ці станції навряд чи зможуть працювати, і дійсно нам користі жодної від знищення цих станцій. Але, ну, просто прослідкувати якусь послідовність останніх фактів, да, ну, по-перше, росіяни вивели супутник в космос, який американці підозрюють, що це не просто супутник, а це супутник-винищувач інших супутників. Да, це перший момент. Да. Значить, другий момент, росіяни починають якісь там ядерні навчання обмежені. Да? От, тобто щось там мутять, починають активно мутити воду. Да? І тут раптом ми починаємо бити по станціях космічного зв'язку в Алушті, там, Євпаторії, значить, там, тобто активно щось, замість того, щоб, наприклад, там битися, там, бити по якихось цілях там в областях, де йдуть активні бойові дії, ми пускаємо дрони по станціях, які відповідають загалом на космос, і жодного прикладного значення для бойових дій начебто немає. От. Але загалом, я думаю, що, розумієте, зараз розкласти все по поличках я не зможу. Я зможу тільки поділитися моїми думками. От. Це перш за все можливо, значить, зараз ми хочемо не дати росіянам можливості отримувати оперативну інформацію від їхнього угрупування розвідувальних супутників. Для цього б'ємо по станціях космічного зв'язку. Да? І крім того, можемо зараз трішечки, а от знаєте, от ми б'ємо по нафтопереробних заводах, да? Для того, щоб показати, що ми можемо наносити дошкульні удари. А зараз ми б'ємо по критичних російських радіолокаційних станціях, щоб показати, що у разі повномасштабного конфлікту, щодо того, як американці виконують пуски, ми можемо вивести з ладу більшість російських радіолокаційних станцій попередження про масований ракетний удар в конкретних напрямках, звідти полетять масово ракети. Тобто росіяни виявляться голими королями, да? Вони в момент X, да, чи час Ч, як вони називають, да, вони не будуть бачити, власне, удари по своїм ракетним базам. А у росіян на Уралі і загалом по Волжі знаходяться дві дивізії. Одна, яка відповідає, так би мовити, за удар по Сполучених Штатах, а друга по Європі. І якраз одну з цих дивізій можна буде легко і чітко знешкодити, лишивши інформації про ракетний пуск.
Пане Валерію, тоді я вас питаю, наскільки це такий штучний ексклюзивний продукт ось ці станції РЛС Воронеж М у росіян, бо одна історія, коли ми вдарили по ним і зробили хоча б частково сліпими, а інша історія, коли, можливо, ці удари набудуть такого постійного, стануть таким постійним явищем, коли як з ударами по нафтопереробним заводам. Тобто вони будуть відновлювати достатньо швидко ці станції, чи це неможливо зробити там впродовж півроку чи навіть року?
Ну, загалом це станції з фазованими антенними решітками. Я думаю, що деякий час вони будуть непрацездатні, але все одно, ну, наші дрони, вони не несуть, як шахеди, по 50 кілограмів вибухівки. Да? Поки що такої інформації не було про потужності наших дронів. Вони виводять якісь елементи цього антенного комплексу, бо там не просто антени, там антенні комплекси величезні. От, фазовані антенні решітки – це, знаєте, якби як віник у перерізі, да? Там багато радарів, багато, багато, багато. З них електронна, вона нерухома сама, і огляд простору відбувається електронним скануванням.
Угу.
От. І потім, ну, значить, на деякий час ці станції, скажімо так, будуть виведені з ладу, але це не довгий час. Головне показати перше, для росіян це от показники. Перше, як тільки ми долаємо лінію фронту, далі їхні простори, вони не закриті. Тобто далі наші безпілотники прямують як хочуть, да? Головне тільки обійти позиції зенітно-ракетних комплексів, які досить, ну, скажімо так, нечасті зустрічаються на основній російській території. Тобто через велику територію росіяни не здатні щільно її прикрити. Літаючі радари теж зараз не працюють. Скажімо так, єдине, на що вони можуть сподіватися, це система управління повітряним рухом цивільної авіації. От я багато бачив російських документів, вони досить часто бачать наші дрони, повідомляють про їх прольоти, да? Але і все, вони ж то зробити нічого не можуть, вони не дають цілевказування військовим. Де, коли, як пролетів, там, ну, загальні параметри, там, пролетів напрямок, висота. От, але вони не можуть управляти винищувачем, щоб ти їх перехопили. Та й винищувачі теж, значить, зараз вони зосереджені або біля нас, або на російській півночі, або на Далекому Сході. Тобто середні райони, куди наносяться удари, вони загалом не прикриті. Це для росіян таке неприємне відкриття. Да? Що якщо потрібно буде, ми там без особливих проблем можемо долетіти. От дивіться, це має бути досить великий безпілотник, бо, перш за все, лімітує запас палива. Да? От. Загалом це безпілотник, ну, ті, що в нас показували в медіа, він розміром з легкомоторний літак. І не помітив, що він непомітно пролетів і уразив об'єкт, це загалом така, значить, промах солідний для російської протиповітряної оборони. Так, це сигнал, що вона дірява і що вона загалом не здатна забезпечити навіть такі важливі аспекти протиракетної оборони, як системи попередження про ракетний напад. Ну, загоризонтні радіолокаційні станції. Ну, от якось так.
Пане Валерію, чи правильно я розумію, що з кожним днем у росіян додається головного болю, бо нафтопереробні заводи треба захищати, треба захищати систему ППО, аеродроми треба захищати, треба захищати систему ППО, позиції власних російських військових також потребують прикриття. І тут до всього додаються ці ще РЛС-станції, які вже також уражені. Та кількість російського ППО, яка зараз є, вона здатна хоча б частково вирішити це питання. Ну, тобто це питання просто, що їх не вистачає, чи просто росіяни їх якось неправильно розміщують? Бо мені нагадує зараз російська ППО трошки навіть не діряву сітку якусь, а ковдру. Вони то голову намагаються накрити, то ноги в теплі тримають.
Ви забули ще дуже важливі об'єкти, які треба захистити. По-перше, палаци Путіна. Да? Ну, там реально, там, да.
Центри прийняття рішень.
Ні, палаци Путіна, там в цих курортних містах, да?
Ну,
Там реально стоїть зенітно-ракетний комплекс, да?
да.
Теж стоїть, да? І, мабуть, що не один. От. Потім закрити Москву, потім прикрити Санкт-Петербург, потім прикрити основний промисловий район, де оборонні підприємства знаходяться, да? Потім прикрити порти. Жодної протиповітряної оборони на це не вистачить. І тому в росіян вона не дірява, вона локалізована. Вона по цих об'єктах локалізована, як тільки безпілотник проходить, і загалом відомо, де знаходяться от райони зенітно-ракетних комплексів. Якщо їх спокійно обійти на невеликій висоті, то вся територія Росії, там основне питання в дальності, да? І там і по GPS можна безперешкодно орієнтуватися по глибинній території Росії, там нема станцій перешкод. Ти головне пролетів от зону, там 60-кілометрову зону фронту, потім зону, де активно діють винищувачі, і висока концентрація зенітно-ракетних комплексів, а далі, якщо ти не летиш на Москву, на Петербург і на палаци Путіна, лети куди хочеш. Перешкод вже нема. От таким чином створена російська ППО і будь-яке зараз місто в російській глибинці, да, якщо вони мають якесь там, ну, військове значення, там, ну, наприклад, там от арсенал, де вони бомби виробляють, да? При великому бажанні можна було би і туди запустити безпілотники. Єдине, що там підземне виробництво і потрібно досить серйозний бойовий заряд на борту безпілотника.
Пане Валерію, ви вже згадали про те, що безпілотники не можуть нести серйозний заряд для того, щоб був великий вибух і для того, щоб було більше ураження. А на вашу думку, куди зараз будуть спрямовуватися розробки цих безпілотників? Це про відстань, це про швидкість, це про маневреність, чи все ж таки здатність нести більшу ударну частину?
Самі розумієте, я цього не знаю.
Добре, пане.
І, мабуть, да, я певний, що ніхто не знає. Єдине, що, от на мій погляд, да, безпілотники треба робити такі, як шахеди. Компактні, швидкісні і 50 кілограмів вибухівки мінімум. От. Я казав, що вже півтора роки тому казав, що треба тупо скопіювати шахеда. Він має ідеальну конструкцію. Просто для свого призначення інтегральна компоновка літаючого крила – це найкращий вихід, найкраще інженерне рішення в даному класі. І що б я зробив, я все ж таки підняв би, скажімо так, кількість вибухівки на борту в можливості. От наші всі безпілотники, вони, як правило, мають авіамодельні двигуни. Шахеди мають авіаційні двигуни. Розумієте різницю, да? От, авіаційний двигун від 50 кінських сил.
Да.
Авіамодельні максимально 18-20 кінських сил. Да? Відповідно, вантажопідйомність, кількість вибухівки, там інші швидкість, інші параметри. Да? От. І якщо б ми змогли зробити безпілотники, які несуть хоча б 100 кілограмів вибухівки, да, ми б могли обвалити російські підприємства і в, наприклад, тому ж Брянську, значить, в тому ж Смоленську, який випускає ракети Х-69, могли б нанести удар по Рязані, де виробляється основна частина, скажімо так, радіолокаційного обладнання і радіоелектронного обладнання, Рязанський радіозавод, і могли б, наприклад, нанести удар по єдиному заводу, як же називається це місто, забуваю, в Ярославській області, де випускаються двигуни до всіх типів російських крилатих ракет. Оце було б дійсно вклад, власне, в оборону України такий, що росіяни тоді б лишилися і крилатих ракет, і систем наведення, і окремих типів ракет, які для нас були б дуже складними в знищенням. Я кажу про смоленські ці Х-69 ракети. Вони там раніше називалися Х-59М2, але зараз це повний еквівалент Х-69.
Пане Валерію, ну я так розумію, що скопіювати шахед це не так складно, бо ми їх садили і повністю цілими, а не тільки збивали. І достатньо подивитися всередину і скомпонувати таку саму модель, я правильно розумію? Ну, з інженерної точки зору.
Я теж так розумію, да, я теж так розумію, але я не розумію, чому це не зроблено було. От чому це було не зроблено, да? І в нас же є підприємства, які могли б це зробити на високому рівні. Ну, чим займається НТК Антонов, а? Вони ж там якусь горлицю розробляли, ну, кинули б цю горлицю, да розробили б нормального шахеда українського, да? От. І нехай би вони не там випускали, нехай би було дистрибоване виробництво там по половині території України, десь там на Західній Україні в печерах би їх збирали. Вони б тільки компоненти виробляли.
Але чомусь це підприємство займається відновленням А-225, да, яке, ну, не те, що не актуальне зараз, а взагалі на ніколи не актуальне. Да? Ну, маємо те, що маємо, що я можу сказати. Безсмертна фраза.
Пане Валерію, сподіваюся, що до вас тут дослухаються, почують нашу розмову і подивляться на варіацію, можливо, скопіюють.
Не, тут не до мене дослухатися, то до здорового глузду дослухатися, розумієте? Ну, зробили ми безпілотник лютний, який копією є Байрактара, да? От. Ну, то розвідник, а нам потрібен ударний безпілотник, розумієте, швидкісний, який здатний нести велику кількість вибухівки. От. Там має бути інша аеродинамічна схема. Ну, все. Тема така нескінченна і результату не видно.
Пане Валерію, менше з тим, я вам, по-перше, дякую за ваші думки і за вашу розлогі відповіді, за ваші пояснення. Я для глядачів «Української правди» нагадаю, що гостем цього випуску УП Лайв був Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Закликаю вас реагувати на цю розмову і як ви ставитесь до цієї ідеї просто скопіювати шахед і ними бити по російській території. Цю думку висловлюйте в коментарях, а якщо вперше на «Українській правді», будь ласка, підпишіться на нас.